Уперше за 3 місяці ніч в Україні минула без масованих дронових обстрілів росіян. За рухом шахедів в українському небі зазвичай слідкують мобільні вогневі групи. Поблизу Одеської області полювання на ворожих пташок відбувається з моря. Стрільці відстежують рух БПЛА з військових катерів на підльоті до берегової лінії. Детальніше у нашому матеріалі далі.
Через постійні атаки безпілотників з боку Чорного моря українські військовослужбовці патрулюють узбережжя.
Шахеди як летали, так і летять. Ну, один день там до нас, ну, інший там в інше місце. Там іншого разу вони там 1,5-2 години можуть кружляти і потім в якомусь напрямку летіти.
Така непередбачуваність додає напруженості. Кожна тривога може стати початком нової атаки. Ігор додає, що в останні місяці кількість атак безпілотників значно зросла.
Якщо ж не долітає туди, куди вони летять, вони ж не просто так летять. Якщо щось збили, значить менше завдадуть шкоди або менше людей загине внаслідок цих приходів.
Попри переговори між Україною, Росією та адміністрацією президента США Дональда Трампа про тимчасове припинення вогню для військових на передовій, нічого не змінюється.
Ось там перемир'я. <laughs> Для нас нічого не міняється. Якщо звучить сигнал тривоги, якщо кажуть там екстрено відійти від причалів, то ми це робимо.
Припинення вогню у Чорному морі – один із етапів плану перемир'я від США полягає на зменшенні атак на морські перевезення та енергетичну інфраструктуру. Втім, військові аналітики вважають, що Росія ймовірно готується до нового наступу, щоб змусити Україну до поступок на переговорах про припинення вогню.